Доброго дня. Так, прийшла і до мене очередь садити картошку. У себе на городі я посадив, не було коли знімати. Все за день і сфрезерував города і посадив усе, так що не було що знімати. То думаю, тут время трохи більше, то покажу, як у мене відбувається в цьому году посадка. Е, тут я краї пофрезерував. Тут була яма, три рази пройшов і ями немає. Єдина проблема — бур'яни. Бур'яни великі. Тут ось таке воно понароблювало. Може, камера не передасть. Але як я тут буду садити, я навіть не уявляю. Бур'ян не дав нормально землю перевернути. Горбаки. Це, е, в себе я на резиновому ходу е, садив картошку, то нормально було. О, а тут я буду ґрунтозацепами. Ось що я на ґрунтозацепи перезувся, бо думаю, тут буде дуже тяжело. І ще я трохи зменшив колію. Получається, не до диска, а внутрь туди воно засунув. Не знаю, як воно буде. Бо виходить, як підгортаєш тоді, то між двома двох, значить, валків промежуток такий остається. То зменшив трохи колію. Попробую на ґрунтозацепах. Якщо сподобається, то буду на ґрунтозацепах. Ну, звісно, штирі ніхто не відміняв. Щоб штирі були, то була, була бомба. Ну, нема в мене що поки що зварити штирі. Коротше, все, тоді зараз починаємо. Пробуємо. Садить є що, розгулятися є де що. Буду я садити з краю в край, щоб було куди виїхати і заїхати, щоб задки не здавати. В общем, починаємо пробувати. Ну що, попробував я. Коротше, бур'ян. Отакі ось пласти бур'яна. О, ось. Якщо взяти ось, це воно таке. Мотоблок упирається. О, його ще приходиться пхати. Він іти не хоче. Ось і груддя таке. І бур'ян. Бур'ян мішає оце, що де грудка. Ось, наприклад, оце все бур'ян. Це грудки бур'яна. Город був повністю устеляний, землі не видно було. Все оце в цій мокриці, потниці, чи що воно таке, я не знаю. Коротше, дуже важко. Я вже про те, що рівні риски або якесь розстояння, я вже про це мови й не веду. Воно і так не хоче йти.
Я ж кажу, там, де фрезами перебив, там більш-менш нормально. А тут невозможно. Я ж кажу, вони швидше кидають картошку в лунки, чим я нарізаю ці риски. Навіть ґрунтозацепи не допомагають. О, буває, просто він у нас просто загрібається. Приходиться здавати назад, трохи вирвати, вибрати бур'яна, тоді вже тільки опять нарізати риску. В общем, зараз засніму, покажу.
Ну, як ви бачите, що попадається бур'ян. Мотоблок, так як на ґрунтозацепах, він ще швидше загрібається. О, ну, тут просто, просто кошмар. Обхати його приходиться. Там, де бур'яна немає, він сам іде. Ну тут тільки така ось глиба попадається. І все. У нас були три тижні, вроді би, якщо не, якщо не місяць. Були дожді. І покропити я не встиг. Не встиг я покропити бур'ян. О, і тепер я мучаюсь. Я ж кажу, за рівноту рядків мови навіть не йдеться. О, те, що я там трохи колію сократив, теж не йдеться. Коротше, будемо якось мучитися. Нам саме головне картошку вкинути. О, а потім, тільки я побачу, що я хоч одненьку бурянину, я сразу буду кропити.
Ну, как-то так. Дальше я снимать не буду. Я вже устал. <laughs> Я думаю, я вам показав, які трудності. Я ж кажу, там, де фрезеровано або нема бур'яна, він іде хорошо. Тільки починається бур'ян і все. А воно ще на кончик цього рала бур'ян попадає, і все, і воно вместе з бур'яном горне і землю, і починає мотоблок зносити. О, і рядки вже як віл постяв. Ну от как-то так. Може, ще щось засніму. Наверно, оконцовку засніму я. Якщо буде. Все, досадили ми картошку з горем пополам. Фух, важковато було. Ну, але все одно, наскільки бистріше. Наскільки бистріше мотоблоком. Хоч і пхав я його. Ну, там, де бур'яна нема, йде чітко. Тільки регулюєш нижче вище. А от ці бур'яни упираються в клубок бур'яна, і мотоблок загрібається. І починаєш назад витягувати бур'яни. Ну, я думаю, що хорошо, що я на ґрунтозацепи перейшов. Бо на резиновому ходу я тут взагалі замучився. Так хоч трохи зацеп кращий. Ну тут ось бур'яна наче менше, то воно більш-менш йшло. Я навіть вінтом так прикрутив, що не, не рило воно землю, а розкидало по сторонам. Бо якщо з- риє в землю, достає оці клуби коріння, бур'яна, і він загрібається. Тепер йожики, кропить, оце все робить, бо картошки чимало так посадили. Ну, как бы, как бы и все. Как бы, как бы так. Ну все, всем счастливо. Всем спасибо за перегляд. О, тяжело в цьому году дається картошка. На тому городі, це я в матері посадив, а на тому городі, де я живу, о, то там теж ж бур'яни які були. Але просто я фрезами повністю перебивав. І ще така штука. Ну, воно, звісно, може б і нічого б не дало б. Просто треба завжди упоперек ораного садити. Ну, я ж кажу, тут такі колдойобини, грудя, що мені кажеться, і поперек він би рівно не йшов би. Його б все одно б кидало в сторону. Коротше, тяжола картошка.
Саме головне, щоб вона вродила. Ну все. Всім щасливо. Коментуйте, що не так. А видно, де я ось загортав картошку. А де син мій картошку? Не видно навіть рядків. Що то? Годи практики. Так, все, всім щасливо. До нових відосів.